Як вберегти будинок від гризунів? Запитав нас пан Олег. Немає можливості уже в десятий раз, якщо не більше, не відповісти на це реально болюче питання. Пане Олег, дивіться, питання гризунів – це не питання технології чи будівництва. Питання гризунів – це виключно питання господаря цього будинку. Наведу вам простий приклад. Якщо ми будуємо будинок з цегли, класичний перевірений матеріал, і робите вентильований фасад, можуть завестися гризуни у вентильованому фасаді? Можуть, звісно. А можуть завестися гризуни в, е, на горищі? В любому цегляному чи будинку з блока у нас йде кроквяна система даху дерев'яна і утеплюється це все мінеральною ватою. Можуть там завестися гризуни? Можуть. Чому питання гризунів просто найбільша проблема каркасних будинків? Ну, типа, чому? Дивіться, ми будуємо будинки з дві тисячі дванадцятого року. З дві тисячі чотирнадцятого року в наших будинках живуть люди. У нас є от реально відео, відео, відгук. Ну, в гості ми прийшли до людини, які будувалися, який побудувався в дві тисячі чотирнадцятому році. Нема проблеми з гризунами у нього. І в мене, оскільки я живу в будинку вже восьмий рік і він каркасний, нема проблеми з гризунами. І в інших наших людей нема проблеми з гризунами. Чому? Тому що якби є будинок, є господар, є догляд. Все, крапка. Звісно ж, ми з своєї точки зору, як компанія, яка відповідає за результат, ми, у нас є пропрацьовані вузли. Ми даємо спеціальну оцинковану сітку, яка знаходиться там на межі цоколя і вентильованого там фасаду, де, яка унеможливлює попадання гризуна, мишки там, у вентильований там простір і так далі. І так далі. Але, ще раз, дивіться, я наводив приклад не раз, коли в мене бабуся моя в селі мала хату цегляну, хвилиночку, цегляна хата, і в неї завжди були миші. Чому? Тому що вона завжди на горищі сушила кукурузу. І миші чули, що там є їжа, і вони туди йшли через... Вони йшли по стіні, вони йшли вертикально отак. Тому що вони чули, їм було... Хотіли, вони хотіли їсти. І вони йшли. І ми постійно з ним боролися. Ми боролися методом коти, мишоловки, капкани якісь неймовірні, травила їх там якось. Це була, був постійний батл. Все. Я не знаю, наскільки я дав відповідь вам на запитання, але сподіваюся, що дав.